Відомий вислів Сент-Екзюпері «Нема більшої розкоші, ніж розкіш людського спілкування» від частого вжитку не втрачає своєї актуальності. Спілкуючись з друзями, знайомими, колегами по роботі, ми, як правило, не задумуємося, якою розкішшю володіємо. А є люди, позбавлені цього. І ось нещодавно дорослі, представники влади німецької благодійної організації та батьки зуміли подарувати дітям-інвалідам цю найбільшу розкіш – можливість спілкуватися один з одним та іншими людьми. Адже у дитячому садку номер 7 відкрилася спеціальна група для дітей-інвалідів. Непростим був шлях до втілення цієї ідеї в життя. Почалося все з дружніх контактів з німецькою благодійною організацією «Допомога дітям Ковеля». Керівники міста та батьки деяких дітей-інвалідів побували в Німеччині, мали нагоду побачити, яке ставлення до дітей-інвалідів у цивілізованій країні, де до них відносяться як до повноправних членів суспільства, створюючи інвалідам всі умови для повноцінного життя. І ось завдяки підтримці німецьких друзів благородна ідея почала втілюватися у життя. З Німеччини було привезено усе, що необхідно для внутрішнього облаштування приміщення для дітей-інвалідів – ліжка, шафи, покриття для підлоги, іграшки, інвалідні візки і навіть шпалери та двері. Німецькі друзі за рахунок власних відпусток цілий тиждень безкоштовно щодня разом з батьками дітей-інвалідів працювали на ремонті приміщення. І ось довгожданний день настав. Традиційну стрічку перерізають голова міської ради Анатолій Семенюк, голова Асоціації «Особлива дитина» Юрій Славіков, німецькі друзі Готфрід Галлер, Міхаель Гак, Маріка Ломан.
Сьогодні ми маємо дітей забезпечити і цим дітям нормальне у колективі.
Радуется душа от того, что в их маленьких, но добрых глазах дети наконец-то общаются. И они от этого получают огромное удовольствие.
Говорив про важливість цієї гуманної справи, про те, що від сьогодні у хворих дітей почнеться новий етап життя. А вони почували себе іменинниками, раділи святковій атмосфері, з задоволенням дивилися концерт, який приготували до свята вихованці цього дитячого садка. Дітям не потрібно знати, які труднощі дорослим довелося і доведеться ще подолати, аби вони мали цю радість. Сьогодні діти-інваліди щасливі, і це найважливіше.